Доброго дня. Управління майном спільної власності Львівської обласної ради сьогодні проводить засідання комісії з проведення жеребкування серед представників громадських організацій для включення їх кандидатами до складу конкурсних комісій з відбору на посаду директорів комунальних закладів Львівської обласної ради. На даний час оголошено конкурс на обрання директорів до комунального закладу Львівський національний літературно-меморіальний музей імені Івана Яковича Франка і в комунальний заклад адміністрації історико-культурного заповідника Демні Плісецьк. З метою обрання представників до конкурсної комісії було запропоновано громадським організаціям надати свої кандидатури для проведення відповідного жеребкування. Станом на сьогоднішній день до управління майном надійшли пропозиції від 17 громадських організацій, благодійних фондів і благодійних організацій, які подали свою кандидатуру. Зокрема, подала громадська організація «Форум видавців», Мистецький центр Курбаси, Центр культурного менеджменту, Колегіум музикум, громадська організація «Освітня ініціатива вільних та небайдужих», благодійний фонд «Бібліотека для людей», громадська організація «Культурний код», громадська організація «Магора», громадська організація «Фундація креативних ідей», галерея сценографії, Українська Галицька асамблея, Центр духовного відродження, громадська організація «17», громадська організація «Мистецькі інновації», благодійна організація «Міжнародний фонд імені Івана Яковича Франка» і громадська організація Українська асоціація культурологів Львів. Значить, на даний час ми підготували засоби для проведення цього жеребкування, і всі кандидати, всі кандидатури кандидатів, які подали громадські організації, зараз будуть складені Соломією у цю урну і буде проведено відповідне таємне жеребкування. Громадська організація «Форум видавців», мистецький центр. Так, Курбаса. Там, оголошуйте, будь ласка, що ми туди запихаємо.
Три кандидатури. Благодійний фонд «Бібліотека для людей». Культурний парк.
Українська Галицька асамблея, Центр духовного відродження, Громадська організація «Сім'я», Громадська організація мистецтва інновацій, благодійна організація Міжнародний фонд Івана Франка, Українська асоціація прокурорів Львів, Колегіум музики,
Може, доручимо дівчатам. Зараз буде проводитися жеребкування для вибору до складу комісії громадська, до складу, що давній музей Франка, Львівський національний літературний меморіальний музей імені Івана Яковича Франка. Зараз будуть вибрані три кандидатури. Прошу. Так, витягуйте, Любов, і оголошуйте.
Олег. Колківський Орест, громадська організація «Центр духовного відродження».
Добре, дякуємо. Зараз буде проведено наступне вибір трьох кандидатів від громадських організацій для складу комісії до вибору директора адміністрації історико-культурного заповідника Давній Плісецьк.
Для участі в цьому жеребкуванні подали лише дві громадські організації: це Українська Галицька асамблея, Попелюк, Андрушкевич, Ардан і Брода Аліна, і громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв, Лабойко, Ільчишин Зоя і Хоман Мар'яна. Зараз буде серед тих кандидатів обрано трьох членів комісії для участі. Так, давайте.
Перший.
Хоман Мар'яна є.
Попелюк Роксолана, Українська Галицька асамблея.
Добре, і третя.
Ільчишин Зоя, Західноукраїнська спілка музеїв.
То дякуємо. Значить, засідання комісії по обранню кандидатів для включення до складу конкурсних громадських, для включення їх кандидатами до складу конкурсних комісій з відбору на посаду директорів комунальних закладів завершено.